Зустріч між баскетбольним клубом «Київ» та баскетбольним клубом «Kryvbasbasket» розпочалася із швидких відривів гостей. Вони дуже добре захищалися на початку матчу і дуже швидко тікали у швидкі відриви, причому робили це практично всією командою. Підключалися і гравці високої ланки, які дуже непогано атакували з дальньої дистанції. Словом, команда Карліса Мужнікса попрацювала на славу на старті поєдинку, воно і не дивно, оскільки тренер налаштував команду на цей матч як на останній. Дійсно, Kryvbasbasket опинився в такій ситуації, що відступати практично немає куди, і кожна гра дуже важлива, оскільки команда продовжує боротьбу за зону плей-офф. Києву також було за що поборотися у цій зустрічі. Команда Ренато Паскуалі це довела у матчі з черкаськими мавпами, що вона не збирається складати зброю, що не є хлопчиками для биття і будуть змагатися до останнього поєдинку у чемпіонаті. Відтак кияни билися і билися, як то кажуть, із відкритим чолом. Словом, Ельбрус Тедеєв, який знає, що таке боротьба, олімпійський чемпіон, побачив у цьому поєдинку дійсно справжню боротьбу двох команд, які бажали продемонструвати всі свої найкращі якості. За рахунок дальніх кидків баскетбольний клуб «Київ» в якийсь час досить суттєво дошкуляв Кривбасбаскету і скоротив своє відставання. Хоча у криворіжців також є кому атакувати з дальньої дистанції, нагадав про себе Віктор Кондратовець, визнаний класичний снайпер. Взагалі-то криворіжці влучили 44% кидків з дальньої дистанції у кошик суперників. Ну, власне, вся команда не працювала дуже непогано. Ви бачите зараз, Череповський відпрацював у нападі, потім у захисті поставив блокшот. А це базербітер від Ентоні Гуца, який він відправив у кошик ще у першій половині гри і вселив надію своїй команді, що можна продовжувати боротьбу. До речі, Гуц у цьому поєдинку був під прицілом захисту Кривбасбаскету. Карліс Мужнікс говорив, що своїм хлопцям, що необхідно перекрити кисень Гуцу та Боброву, що, власне, можна сказати, вдалося, оскільки на двох вони заробили лише 16 очок. Щодо Ренато Паскуалі, то у нього були, звісно, претензії до своєї команди по грі у захисті. Криворіжці дуже непогано захищалися на останньому рубежі, бачили ви щойно блокшот Поупа, хоча не спав і його безпосередній опонент Джаред Джонс. А це Артем Швець уже атакує з дальньої дистанції. У Києва відсоток влучання дальніх був на позначці 32. Поуп взагалі став найяскравішим гравцем у цій зустрічі. Він єдиний, хто зміг оформити дабл-дабл. Джонс як не старався, але до такого показника так і не зміг дотягнути. У нього 16 очок, 6 підбирань. Артур Дроздов, лідер будівельника, з інтересом спостерігав за цим поєдинком після того, як його команда здобула перемогу над черкаськими мавпами кількома годинами раніше. Ну, а це вже Джонс на останньому рубежі зупиняє Поупа. Одна із небагатьох Хороших дій у захисті для bckyiv. Фразьєр також не відставав від свого партнера по команді. У нього 6 результативних передач і 12 очок у цьому поєдинку. Тут уже Поуп змітає останні перешкоди на своєму шляху до кошика і робить відрив Кривбасбаскету більш відчутним. Власне, в останній чверті, як намагалися кияни наздогнати своїх суперників, вони таки не змогли. Ренато Паскуалі засмучений, не дуже радіє і Карліс Мужнікс, оскільки найважче у його команди все ще попереду.